Космос безкрайній, темний і мовчазний. Ми дивимось у небо тисячоліттями, але досі знаємо лише малу частину. Сьогодні ми вирушимо в подорож найзагадковішими явищами, які кидають виклик нашому розумінню. Чорна діра – місце, де простір і час згортаються в нескінченність. Її сила настільки велика, що навіть світло не може вирватися. Але чи справді всередині кінець чи початок нового Всесвіту? 95% Всесвіту – це темна матерія і темна енергія. Ми не бачимо їх, не відчуваємо, але саме вони формують усе довкола. Що це за сила, яка змушує Всесвіт розширюватись швидше? У Всесвіті мільярди планет. Імовірність, що ми одні, мізерна. Але чому ми досі не знайшли жодного підтвердження? Можливо, інші цивілізації просто не хочуть, щоб ми знали про них. Час не є абсолютним. Поблизу чорної діри він уповільнюється, а на Землі ми старіємо швидше. Чи можливо подорожувати в часі? Що, якщо майбутнє вже існує? Телескоп Джеймса Веба бачить об'єкти, що народилися через кілька сотень мільйонів років після Великого вибуху. Що ми дізнаємось, зазираючи у космічне минуле? А якщо наш Всесвіт лише один із нескінченної кількості? Існує теорія мультивсесвіту, паралельні світи, де ви зробили інші вибори, і все пішло по-іншому. Ми вже мріємо про колонії на Марсі, космічні міста і навіть міжзоряні перельоти. Але чи вистачить нам часу? І чи не наші помилки стануть останнім бар'єром? Космос – не просто простір, це дзеркало нашої допитливості. І чим більше ми дізнаємось, тим більше виникає запитань. Іноді найважливіше не відповідь, а сам пошук, шлях до нової домівки. У безмежному холоді космосу, серед мільярдів зірок і планет, є одне місце, яке століттями захоплювало уяву людства. Марс. Червона планета. Колись просто точка на небі. Тепер наступний дім для людської цивілізації. Серед усіх планет Сонячної системи лише Марс має потенціал стати новою домівкою людства. Його день триває 24,6 години. Є зими та літа, є атмосфера, хоч і тонка. І головне, є вода у вигляді льоду. Але Марс – це не Земля. Тут смертельно холодно, радіація небезпечна, а дихати неможливо. Проте саме ці виклики й роблять Марс ідеальним випробуванням для технологій і людського духу. Щоб дістатися Марса, потрібні нові кораблі. Ілон Маск створює Starship – багаторазову систему, здатну перевозити людей і вантаж. Подорож триватиме до 9 місяців в умовах невагомості та замкнутого простору. На планеті перші колоністи житимуть у спеціальних модулях, підземних чи герметичних.
Один із ключів до виживання – використання місцевих ресурсів. Вода, добута з льоду, стане джерелом кисню, палива й життя. Газ СО2 перетворюють у метан для ракет. Це ESRU – In situ Resource Utilization. Як виглядає життя колоніста? У герметичному куполі з гідропонними фермами, без прямого виходу назовні. Скафандри як друга шкіра. Вони рятують від холоду та радіації. На планеті часто бувають пилові бурі, які можуть тривати тижнями. А ще самотність, стрес, ризик психічних розладів. Колонії потребують підтримки фізичної, психологічної і технологічної. І все ж, перші жителі Марса стануть піонерами нової епохи. План колонізації вже є. У 2020 році перші автоматизовані місії з обладнанням. У 2030-х поява перших людей. Поступово створення автономних екосистем, нових поселень. До 2050-х можлива поява повноцінних міст. Ілон Маск говорить про мільйон людей на Марсі до кінця століття. Усе це не фантастика. Це цілі, які вже плануються. Радіація. Пилот. Відсутність магнітного поля. Виснаження ресурсів, технічні аварії, ізоляція. Колонія може стати ізольованим експериментом. Також постає етичне питання: а якщо на Марсі є життя? Чи маємо ми право вторгатися? Колонізація Марса не лише технологічне досягнення, це філософський виклик. Чи ми лише земні істоти, чи космічні? Якщо виживемо на Марсі, виживемо будь-де. І тоді Марс стане лише першим кроком на шляху до зірок. Історія колонізації щойно починається. У цьому світі нескінченних можливостей Марс чекає на нас, готовий прийняти найсміливіших. І, можливо, саме там почнеться нова історія людства.